Так, чути мене? Мікрофон вище щось зробіть. Так, всім доброго дня. Чути не вище. Ще півтори хвилини почекаємо, так, 9:15. Лист реєстрації. Дайте, будь ласка. Так, шановні депутати, присутні. 11 чоловік присутні в залі. Не прийшла група депутатів, які приймали участь в сесії, яка була, на мій погляд, незаконна. І вважаю, що вони закрили друге пленарне засідання. На той час, я вважаю, в зв'язку з тим, що було порушено ряд процедур, які визначені як регламентом, так і законом України. І сесія не могла бути закрита депутатом, який був обраний на тому пленарному в серпні місяці, 16, здається, серпня. Тому йде така ігра в нумерологію, яка сесія, нова перша пленарна чи стара друге пленарна. Тому ці питання зараз вирішуються в суді. Я сподіваюся, найближчим часом це буде визначено. І в залежності від того, як скаже суд іменем України, я сподіваюся, що буде досліджено детально процедури, що таке сесія, що таке зібрання депутатів, хто має право головувати і в яких умовах, в яких випадках. Це неодноразово я описував в розпорядженнях, якими ветувалися проекти рішень.
Все описав, думаю, громада це бачить. На сьогоднішній день мало бути засідання, яким 53 питання йшли, в основному це питання в більшості своїй, мабуть, повністю це земельні питання. Плюс сьогодні мало розглядатися питання по присвоєнню звання почесних громадян Вараської міської територіальної громади рядом загиблих героїв. Сьогодні ми це не розглянемо, бо нема кворуму. Тому я сподіваюся, що мене почують депутати, які не прийшли на сесію сьогодні. І наступне пленарне ми проведемо вже з ними. І закликаю депутатів не гратися в нумерологію, ще раз скажу про це, не гратися в трактування законів. А трактування законів є відповідні юридичні служби, є посадові особи, в тому числі міської ради, які описують процеси всі, які відбуваються, що таке сесія. Якщо ви стали депутатами, будучи в цивільному житті, скажімо так, не депутатському, не юристом, тому прошу слухатись до колег, прислухатись до колег, які правильно озвучують, що сесія – це коли є публічне засідання депутатського корпусу в визначеному місці з процедурами відеореєстрації, звітування перед громадою самого факту сесії і попереднє попередження як депутатів інших, крім своєї команди, яку вони створили, так і громади. Сесію депутати могли скликати у випадку, якщо міський голова або секретар міської ради на законну вимогу депутатів не скликають протягом 10 днів, а не 10 годин, як це було у випадку 16 серпня. Це є грубе порушення. І взагалі, консультуючись, спілкуючись з колегами міськими головами по Україні, всі дуже здивовані. Такого ще ніде не було. На жаль, Вараш генерує практику не дуже здорову. Чому таке твориться в місті Вараш, з якою метою? Хтось здогадується, хтось знає, в когось є свої плани, але ми з часом це побачимо. Тому знищувати орган місцевого самоврядування – це те, що нас веде саме в Європу, коли є громади, які мають своїх представників, депутатів, в тому числі міський голова, посадова особа, яка надана законом, правами і обов'язками, нівелюється. Тому в судах, я думаю, найближчим часом, сподіваюся, що суди також дотримуються доктрини європейського вектора розвитку громад і України, буде поставлена крапка.
На цьому сесію я не відкриваю, а закриваю засідання, яке сесія не відбулася. Наступне засідання, зараз по календарю гляну, проведемо 16 жовтня. Поясню чому. 6 жовтня, 7 жовтня, починаючи, у нас планується зустріч з нашими колегами в місті Остроленка, Республіка Польща, де буде відвідає делегація наших фахівців, і я також поїду туди для підписання договору про співпрацю з нашими колегами в місті Остроленка. Це місто поряд з Варшавою, де будується плани уряду Польщі будувати атомну станцію, тому рішення, затверджений проект договору рішенням Вараської міської ради, також з тої сторони, з польської депутати міста Остроленка затвердили, тепер залишилась процедура церемоніал підписання самого договору по співпраці. Тому змушений на той тиждень не планувати. Тому на 16 жовтня, середа, плануємо наступну сесію. До того часу, я сподіваюся, рішення в судах вже будуть визначені і буде все зрозуміло. Всім дякую. Є питання, може, в когось ще якісь? Працівники, представники громади, представники військової адміністрації, може, є питання? Депутати, є питання?
Є пропозиція називати цю ситуацію, яка створена в Вараській міській раді, свідомо створенням політичної кризи в стратегічно важливому місці. Не називати це якою нумерологією, а називати речі своїми іменами. Йде спланована атака на місцеве самоврядування і створення політичної кризи. Штучне створення політичної кризи. Дякую.
Дякую. Є ще якісь пропозиції, виступи? Дякую всім.